Так, всім привіт, ви на каналі Володя Дакус. Як ви бачили в попередній серії, е, мені кинули запрос на те, що вони хочуть купити у мене хату. Так, ну і він, коротше, хоче, щоб я йому купив, ну, типу, щоб я йому продав хату. Ну, мені без різниці. Якщо чесно, бо у мене я ніякі ресурси не брав. Він що, тупий якийсь? Тупий чи що? Ну, він мене вбив. Тобто прибив. Так, давайте ще раз у нього кинемо запрос. І так, я був пустий, я не брав нічого, нічого. Просто пустий. Я взагалі нічого не брав. Він просто тупанув. Так, так, я напишу йому в лічні сообщення. М-м-м. Нащо? Я тобі хату не продам. Все, коротше, і знову скидаю туди е, сообщення, тобто, то, то продам хату недорого. Я так і знав, я, я так і знав, я спеціально підійшов від хати, щоб він не захопив мою хату. Ну, рано чи пізно і так. Він би пішов з моєї хати. Оце що таке? Це телепортація в живий світ. Якось е, він так странно виглядає. Ну, це, ну, не, не странно, якщо чесно, реально. Дуже странно. Це що, це де я? Де я? Ні. Е, хто заприватив? Хто заприватив? Це хтось заприватив. І назад. Так, мені хтось писав, дивимося. Мені ніхто не написав. Ладно. Давайте тоді е, можу продати хоча б комусь. Я надію, що хоча б хтось з мене захоче купити хату. Який у нього нік? В Вікевіл, там, типа. Ві. А ні, у нього W. Не. Не хоч купити хату.
Не хочеш купити хату? Спитаю я його, чи він, якщо захоче, то якраз сума то, то буде дозволяти. Ну, давайте навіть зробимо. Ні, не робимо скидку, бо дерево коштує п'ять тисяч. Я хотів. Коротше, десять тисяч як два стака дерева. Я потратив, ну, десь менше трошки. Ну. Так, тупо давайте ще раз пишемо е, знак і shift. І йому скидаємо. Продам тобі хату. Продам тобі хату. Написав йому. О, мені кидають запрос. Давайте кинемо Р Т П і Т П кепт. Е, Відписуємо йому бери. Ціна сім тисяч. Так, я написав йому секундочку. Е, коротше. вісім п'ятсот най буде. вісім п'ятсот. Ціна вісім п'ятсот. Покажи. Окей, зараз покажу. Т П. Або він кинув мені Т П. А така скромна хата. Приват я тебе, конечно, додам. Ну, чо по ресам. Е, там пода... Подарок. Там подарок. Ок. Скидива. Я ж. Скидуєш? Все, він, він мені. Все. І прийшло. Добавляємо його в приват.
Ой. Прийшло. Е, РГ. Інфо. Е, так, люди до дати. Е, хто, які та G, який в нього нік G, S. Так. Ем, ну, він написав мені М, ну і що тобі не подобається там? Это подарок. Не, е, ща принесу. Так, ні, ща принесу. Так, зараз я йому принесу такий подарок. Хоум база. А подарок в нього он такий. Раз, два і три. В додачу. Ви розумієте? Home е, зал. Ну, все, я додав подарок. Раз, два, три. Так, давайте я скину М, G. Я. Е, я. Та ё-моё! Я принес подарок. Я принес подарок. Так. Чекаємо на його телепортацію. Ну, я не знаю, вісім тисяч як два стака. Я би продавав так за п'ятнадцять, за десять, але от, все. <laughs> Класно. Я написав класно. Чого? Е, е, тобі не нравиться дом?
Ладно, я зараз з ним договорюся і включу відео. Коротше, все, я видалив права. Коротше, я з ним вирішив, я йому гроші не вертав, він удобрив, я їм, я забрав, коротше, шість глини, він сам заприватив, бачите? Він сам заприватив регіон, і от ми так договорилися, я... Ну, але все рівно, в мене є set home, я можу навіть його затролити там якось. Я знаю, де сундуки. І я якось можу його тихенько там і затролити. Ну, а добре, ну, з вами був я, Володя, ви були на каналі Володя Дакус. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.